17 червня 2023 року. Що трапилося, пане Геннадію?
Добрий день, карличани. Сьогодні, на жаль, я приїхав в свою фазенду Карлик подивитися, що робиться на моїй фазенді. І отримав, на жаль, пілюлю. Пілюлю відписку від 9 травня, а сьогодні у нас 17 червня, відносно того, що я звернувся в Національну поліцію Кагарлика тричі в цьому році і отримав відписку про те, що в діях поліції не знайдено ніяких кримінальних правопорушень. Але згідно статті 214 КПК України, от, зобов'язана протягом 24 годин ці заяви зареєструвати і повідомити мене. Але сьогодні пройшло 3 місяці. І Дьомін, начальник поліції Обухівського управління, повідомив мене, що взагалі в діях Кагарлицької поліції немає ніяких правопорушень. Тричі я подавав в цьому році заяви про кримінальне правопорушення. І, на жаль, не отримав жодної. Тоді сьогодні я викликав поліцію. На мене приїхали 9 працівників, із них 4 з автоматами приїхали для того, щоб мене арештувати. Говорить, надіти кайданки, що я викликав поліцію. На мене склали адміністративний протокол, що я хибно поліцію викликав. Але вибачте, сьогодні жидовська пархата команда Зеленська напроти нам Зеленського і їх, вони сьогодні нижче як українці, тому що українці сьогодні не мають сьогодні твоїх прав. Але я хочу сказати, що я не зупинюсь на цьому. Сьогодні кожен має право, згідно статті 1, у нас правова держава, згідно статті 5, кожен громадянин має право сам, тому що українці є носіями влади. А в нас згідно статті 8 Конституції, у нас правова держава. А згідно частини 2 статті 19 посадові особи, гниди, поліцаї мають діяти на підставі меж повноважень. Вони діють в злочинний спосіб, тому що згідно статті 19 закону про національну поліцію вони мають нести юридичну і кримінальну відповідальність. Я маю надію, що Небітові і Дьоміні у Обухівській і Небітові в Київській обласній поліції понесуть кримінальну, тому що я не зупинюсь на цьому.
Ви подавали заяви як про злочин?
Так, я подавав три заяви.
А вам ці заяви не зареєстрували в єдиному реєстрі досудових розслідувань і дали відповідь як Згідно закону України про звернення громадян. І з явним порушенням цього закону.
Пане Вікторе, пане Вікторе, <laughs> навіть згідно закону про звернення громадян має на протязі місяця, але я подавав заяву не тільки в березні, квітні, травні, червні, але подавав раніше.
Да.
Чому? Тому що і у 22-му році я подавав декілька заяв, і жодної відповіді не. Тому я буду боротися, щоб небітів і цих злочинців, зелів, жидів пархатих, щоб їх було знесено. Будуть вибори і зелі, жиди пархати, вони будуть нести юридичну відповідальність. Це я вам обіцяю.
Ну, я як журналіст по розслідуванням, я в понеділок зайду в поліцію, ознайомлюся, якщо дадуть, з протоколом приїзду до вас і розпитаю другу сторону конфлікту. У мене така буде звичка, вислухав я вас, тепер я поцікавлюся і познайомлюся з думкою цих поліцейських, які до вас приїжджали. Ну, на перших порах я бачу, що відповідь, яку підписав Дьомін, вона ні в які ворота не лізе, ні згідно КПК, ні згідно закону України про звернення громадян, просто нахабна й тупа відписка. Ну, в понеділок піду.
Добре, але я хочу сказати, що...
Як журналіст
Да, пане Вікторе, я хочу сказати, що сьогодні, на жаль, незнання законів не звільнює від юридичної відповідальності. Стаття 68 Конституції. Але вони нехтують Конституцією, нехтують закону про національну поліцію, де згідно статті 19 закону вони несуть юридичну, в тому числі кримінальну відповідальність. Але сьогодні небітові, надьомини і жиди пархати, які знищили, вбили голову міністра внутрішніх справ, вбили. Тому сьогодні Монастирського вони вбили.
Монастирського.
Тому і Дьоміна, не Дьоміна, а ще Єніна. Вони вбили на вертольоті. Тому я хочу сказати, що сьогодні є свідомі українці, які борються за свої права. І я маю надію, що у мене за допомогою Віктора <laughs> Василенка, ми знайдемо правду.
Пане Геннадію, ще така маленька деталь. Оце я там перефотографував відповідь Дьоміна. З вашого дозволу я теж її опублікую у цьому відео.
Звичайно, я маю, звичайно, я даю право.
Щоб люди побачили, яку біліберду пишуть людям.
Біліберду, тому що, на жаль, сьогодні українці не знають своїх прав.
На жаль, на жаль. І вони, оці, вибачте, жидовські пархати, дьомини і всі жиди, жиди, жиди використовують незнання законів, незнання Конституції, тому що кожний, згідно статті 40 даже Конституції, звернення громадяна, не зважаючи на що, згідно статті 214 КПК України напроти 24 годин має бути, але навіть закон про звернення громадян вони нехтують, тому що жидовська влада пархата, жидовська пархата, зеленська влада сьогодні нехтують правами Конституції України.
Так, пане Геннадію, я так відчуваю, що й до мене приїдуть. <laughs> Ну нічого, Будемо боротися.
До зустрічі. Будемо до зустрічі.
Всього вам найкращого.
Добре.
Я рад вашому оптимізму, посмішки, чудова посмішка.
У мене є справа.
І на завершення я хочу почути хоча б чотири строчки якоїсь чудової української пісні.
Знову буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчину, жде.
Все, да.
Так.
Ну все, до побачення, всього найкращого.
До побачення.